Всім привіт! Це нова серія. Сьогодні я рухаюсь на 36-й, тому що Kia на щепленні репнула трубочка. Треба зараз поїхати її купити. Поки треба на роботу поїхати, тому я взяв BMW і їду на BMW. Також ще сьогодні поїду, приїхали колеса наперед на BMW. На одному колесі гуля, і потрібно його замінити. Ці, що зараз стоять спереду, в них протектор гарний, підуть назад. Я повернувся з пошти, забрав колеса. Ось такий протектор, ну, м'ягенький. Да, це китайський. Тріангл взяв. Але не звернув увагу, нема відбійника тут. Підсилені борти. Ну, гадаю, нічого страшного немає. Тому потрібно зараз зняти спереду колеса, так як на одному там гуля, на передку не дуже хочеться, <laughs> щоб встановлене колесо було з гулею. Тому туди вдягаю нові. Нові є нові, в них держак буде значно краще, ніж в старих. Ті зніму на те, щоб покататись. Встановив я резину нову, нормально під арочку попадає. Зараз залишилось помити. У мене є такий засіб, ось я ним мию колеса. Він дуже добре вимиває. Це не реклама, <laughs> просто сам користуюсь і показую. Зараз помию колеса, так як вони дуже сильно брудні. А потім на днях якось ще, ну, всю машину можна сполоснути, в принципі, вона не брудна, але колеса, як завжди, дуже брудні. Вимив я колеса. Такий результат вийшов. Ну, прикольно. Дуже гарно відмиває цей засіб. Ще шістнашки лежали, теж їх повмивав. Хай будуть чистенькі. Ну що, у нас наступний день. З'їздив на пошту, забрав чергові посилочки. Це приїхало, потім розповім, що це таке, коли зроблю. Ну, відкладаємо в сторону. Тут приїхали два фітінга в мене. Ан-10 це злив з турбіни буде. Також метр шлангу. Взяв такий трохи армований. Ну, це звичайний, не ПТФЕ пластиковий, а такий він більш резиновий, гнучкий, але він трішечки гірший. Для моїх задач, я гадаю, цього буде достатньо. Також приїхав паливний насос. Зараз розпакуємо. Що в нас всередині там знаходиться? Ну, тут всякі резиночки, проводки, шлангочки. Ці хомутики можна одразу викинути.
Так як вони поганенькі. І фільтр. Також така наклеєчка є. Мабуть, на ноутбука приклею собі. І сам паливний насос. Так він виглядає. Це АМ 340 літрів. Ну, згодом буду встановлювати це все. А поки прогріваю машину, їду заправляю і поїду трохи покатаюсь, подивлюсь, як вона працює. Я зустрів тут Рому. Він приїхав з Миколаєва в гості. Такі собі дисочки встановив. Ну, як на мене, прикольно. Він як їх відновить, взагалі жирок буде. Загальний вигляд в авто змінився. Ну, це та 39-ка на V8, що електрику робив. Ну, така вона мені завжди подобалась. Гарне таке авто. Ще диски, повнили вигляд. Потрібно проставочки, але це пізніше встанови і буде взагалі жирок. Кажу салон. <laughs> А, зробив він собі карбон такий. Ух. Круто. Карбончик. Ну, гарно. Мені зайшло. Ну що, виїхали покататись. Ось Ромчик. Я на 36-й. І десь там Вітя їде ще. Приїхали на заправку, так як в мене пусто. Зараз чекаємо, заправлюсь. І поїдемо ще по місту трохи покатаємося. Такий є свій вайб якийсь. Ввечері покататись прикольно. Я дуже полюбляю просто поїздити. Заїхав зі мною Ромчик. Зараз їдемо на пошту. Там приїхала посилочка. Туди, Ром. Яка посилочка? Зараз заберу і покажу. Забрав я посилочку. Зараз буде розпаковка. Запаковано добре. Тут і вона. Так, ну, як же всі зрозуміли, це буде турбокомпресор. Так, ось така турбінка.
Ну, будемо встановлювати. Вона невеличка, але я такої хотів. Не хотів велику, щоб на стоковому двигуні воно роздувалося. Ну, гадаю, це буде оптимальний варіант. Якось так вона буде встановлена. Цю треба буде прокрутити вниз. Будемо дивитись, я хочу максимально нижче її встановити, щоб капот не задівало. Ну, приблизно якось так вона буде. Мабуть, тут доведеться трошки замняти. Ну, нормально. Навіть якось ще, можливо, придумається, щоб фільтр зробити. Вже в наступних серіях буду міркувати, як її точно встановлю. А поки на цьому ця серія завершується, тому до зустрічі в нових серіях.
Когда человек катается на BMW, блядь.
Экономия должна быть экономной.
Да, купил себе керхер ручной, блядь. Так что это, не покупайте красное BMW. Еще черную, ладно, но не красную.